Друзі, а що відбувається? Найдемократичніша країна в світі, Сполучені Штати Америки, хочуть саджати людей без попередження. Газета The Washington Post повідомляє про таємний план Сполучених Штатів щодо відправки тисячі нелегальних мігрантів, серед яких, ймовірно, можуть бути навіть і українці, до сумнозвісної в'язниці під назвою Гуантанамо. А вона, до речі, асоціюється з тортурами та порушенням прав людини. Тож тепер ця в'язниця може стати притулком для тих, хто колись шукав кращого життя в країні можливостей. Тому масові протести проти міграційної політики Трампа охопили вже ключові міста Сполучених Штатів, таких як Нью-Йорк, Сан-Франциско, Бостон, Даллас і Остін. В Лос-Анджелесі ситуація настільки напружена, що була оголошена комендантська година, а для стримування демонстрантів задіяно 700 морських піхотинців. Ну а губернатор штату Каліфорнія подає в суд на Трампа за те, що той вводить війська без його згоди. І всі ці події викликають одне дуже цікаве питання. А як це буде впливати на політичне майбутнє нашого улюбленого героя Дональда Трампа? На мою думку, протести в США, особливо ті, що пов'язані з міграційною політикою Трампа, матимуть серйозні наслідки як для країни, так і для самого президента США. Ну, звичайно, для прихильників Трампа, які підтримують його жорстку міграційну політику, ці дії можуть виглядати як прояв сили та рішучості. Проте для тих, хто переймається правами людини, а Сполучені Штати Америки наразі якраз були такою країною, яка переймається правами людини, то такі жорсткі дії проти протестувальників та риторика, до речі, Трампа можуть стати таким червоним прапорцем. Це, ймовірно, зменшить підтримку Трампа. Деякі опитування вже показують падіння рейтингу Трампа на тлі його політики, і протести можуть цю тенденцію посилити, якщо громадська думка буде схилятися до засудження його методів. Протести можуть призвати до нових судових позовів та політичних розслідувань проти Трампа. Губернатор Каліфорнії вже подає до суду на Трампа за розгортання Національної гвардії у своєму штаті. Такі дії можуть обернутися довготривалими судовими розглядами та показує масштаб політичної боротьби в самій країні, що, звичайно, буде тиснути на самого ж президента, тобто Трампа. Протести також яскраво демонструють глибокий розкол в американському суспільстві. Посилення міграційної політики Трампа лише збільшує цей поділ між тими, хто підтримує жорсткі заходи, ну і тими, хто виступає за більш гуманний підхід. Це може призвести до подальшого зростання напруги та навіть до насильства.
Крім того, масові депортації можуть мати ще й негативні економічні наслідки, ну, наприклад, через нестачу робочої сили, наприклад, після відправки іммігрантів додому або за грати, буде нестача робочої сили в певних секторах. А навіть якщо на ці робочі міста прийдуть працювати американці, їм потрібно буде платити втричі більше, ніж іммігранту. Витрати також на утримання та депортацію мігрантів будуть значними для Сполучених Штатів. Застосування жорстких заходів проти мігрантів, а також згадка про Гуантанамо, в'язницю, що асоціюється з тортурами та порушенням прав людини, може ще серйозно підірвати і міжнародний імідж США як захисника прав людини та демократії. А це може ускладнити дипломатичні відносини з іншими цивілізованими країнами. Тож, друзі, висновок наступний. Протести в США становлять серйозний виклик для адміністрації Трампа. Це може призвести до нових судових позовів, загострити соціальні та економічні проблеми. Якщо Трамп не змінить свою політику, він може опинитися в дуже-дуже складному становищі. Тому саме реакція Трампа на ці протести та його міграційна політика матимуть ключове значення для його положення як президента демократичної країни, в якій відбуваються далеко не демократичні речі. Тож підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропускати, як там будуть розгортатися події в Америці. А в мене все. Дякую, до зустрічі.